Вітаю! Мене звати Вікторія Величко. Я незалежний практикуючий консультант з питань оподаткування та бухгалтерського обліку. Єдиний податок залишається одним з актуальних видів оподаткування як для фізичних, так і для юридичних осіб. Незважаючи на загальну обізнаність, досі залишається багато питань щодо відображення доходів платників єдиного податку та правил його використання. Детальніше про можливості та обмеження використання єдиного податку, об'єкт оподаткування, документообіг, готівковий та безготівковий розрахунок, специфічні операції, а головне про звітність, штрафні санкції та ризики переходу на загальну систему оподаткування поговоримо на нашому курсі «Все про єдиний податок» у дві тисячі вісімнадцятому році. Тож я разом з командою 7eminar крапка ком запрошую приєднатися до тематичних відеоуроків. До зустрічі!